Сьогодні в черговий раз Україна зазнала масований обстріл. Одеса залишилася без світла та води, і навіть одна ракета залетіла на територію Молдови. Тож звідки і скільки Росія випустила сьогодні ракет по Україні? Зе Ес У збили понад шістдесят ракет із сімдесяти випущених окупантами. Про це повідомило командування Повітряних сил Зе Ес У. Тож з цих ракет тридцять вісім крилатих ракет – це Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Вони були випущені з літаків-ракетоносців Ту дев'яносто п'ять з району Каспійського моря, Волгодонська та Ростовської області. двадцять дві крилаті ракети типу «Калібр» були випущені з кораблів Чорноморського флоту. Три ракети Х двадцять два, шість керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять були випущені з акваторії Чорного моря.